Просто дикунство на ядерних об'єктах. На окупованій Запорізькій АЕС, до речі, вона є найбільшою атомною електростанцією в Європі, де має бути максимальний контроль і безпека, відбувається просто сюрреалістичний жах. Замість військових, які б повинні були забезпечувати порядок, та там хазяйнують кадировці, які, як ви думаєте, що вони там роблять? Вони ради розваги стріляють з автоматів прямо з вікон інженерного корпусу Запорізької атомної електростанції. Ну, та ще й знімають це на відео для, мабуть, свого тіктока. І це вже точно не професійна армія, що дбає про стратегічні об'єкти, а це схоже на банду, які не мають жодного уявлення про дисципліну, безпеку чи взагалі відповідальність за ядерну загрозу. Це яскрава ілюстрація повної деградації та відсутність будь-якої військової культури у так званих захисниках Росії.